Є там декілька таборів деренолюбів. Опача. Картопляне золото. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тарас Кліпін і Тарас то я. Про що канал? Про зрозумілу їжу. І сьогодні буде зрозуміла страва. Ми сьогодні готуємо деруни. Рубрика 4 інгредієнти. Картопля, цибуля, яйце, борошно. 4. І п'ятий можна так, а можна ні. То буде допи, потім про них я розповім. Миска, в котрій ми будемо тут щось вошкати, перемішувати. Картопля і цибуля. Картопля вже в нас, як той Джейсон Вурхіс, плаває в озері. Водичку я от сюди отак от зілью. Натираємо. Є там декілька таборів деренолюбів, деренофілів, котрі надрачують отаку картоплинку на дрібоньку, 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 щоб якась там оладка вийшла. Але ми хардкорні будемо, прям, щоб деруни були розорви аорту. Беремо грубу тертку і не отаку, отакими конвульсивними рухами, а отакими, щоб ці штуки у нас виходили довгі. Бачиш, от такі. Як картопля фрі для карликів. Розрахуємо на 200 грамів картоплі. Навмисно не кажу на 300 грамів, щоб ви не писали б в коментарях про всяких програмістів і трактористів. Сюди. Дві картохи нехай лишаються, не знаю на що, потім підсмажу. Тепер, начебто, все добре, але у цій картоплі дохіра води. І треба позбутися її, бо чим більше тут буде вологи, тим більше борошна нам буде сюди заряджати, а ми не пельмені готуємо, а деруни. Тому вичавлюємо. От я отак от можна взяти прям. Картопляний сік. Можна своїй колишній націдити. Так, обов'язково, щоб все навколо було засрано картоплею, бо без того рецепт не працює. Цибуля. Але вона величезна в мене, я всю не хочу використовувати. Половину натру тепер на дрібонькою терці, щоб воно там майже не чутно було. Enough, як то кажуть. Шикс. Шикс. Обов'язково все повибирайте з терки, щоб там нічого не лишилося. Витираємо ручки, наводимо лад. Погнали далі. Яйце куряче одна шт. Внідряємо сюди.
Чорний перець. Я ще люблю додати коріандр, але то, якщо ви знаєте, що таке і любите, додайте. Не знаєте, гугліть і також додавайте. Сіль. Останню сіль забрали. І тепер борошно. На 200 грамів борошна, одне яйце і половинку цибулі даємо 2 столових ложки, то приблизно 40 грамів. Міксуємо. Деруни – то така штука, котру, на жаль, заздалегідь ми не можемо доготувати, і нехай воно, бо картопля стане сіра, така в'яла, не дуже ок. Тому приготували, підсмажили, з'їли, кайфанули і все. Так, що ми бачимо? Що воно не гливке, рідини майже нема, не майже, а взагалі нема. Значить, ми все правильно з вами зробили. Вичавили водичку, додали борошна, все класно. Тепер, зараз ото суміш просто для крутих смачних дерунів. Але ви можете сюди напіхати якихось допів. Сьогодні я напихаю бекон, то може бути гриби, курка, шинка, сало, зелень, сир. Ну і ви зрозуміли порядок слів у цьому реченні. Будь-що. Будь-що. З бекончику я зріжу шкірку. Шкірку можна лишити, не викидати. По-перше, можна потім зжерти самому, віддати котам, зварити бульйончик з нею, ну там додати в бульйон, і тільки бульйон буде трошки прикопчений. Там мільйон варіантів. Бекону тут 30 грамів, кожна та полосочка по 10 грамів. Опача, сюди заряджаємо. Будемо смажити. Пательня нагріваємо на потужному вогні. Спочатку потужний нагрів. Олія, звичайна класична, ніяких там оливкових не вздумайте. Ще круто, як ну, взагалі по хардкору, то на смальці, на топленому курячому жиру. То взагалі буде розвал схождення. Олійки не шкодуйте, тому що якщо її буде мало, все пристане, воно не буде хрумтіти, ну і шляпа якась вийде. Нам треба, щоб воно було потужне, смачне і хрустке. Так, все, можна. Якщо ви не хочете допікати в духовці, то не робіть їх дуже товстими. Отак, розчавили.
Оці штуки, картопелинки, то, що стирчать, то буде найсмачніше, будуть найхрусткіші. Оу. Картопляне золото. 585 проба. Емпіричним шляхом зрозуміли, що такі деруни смажаться приблизно 2,5 хвилини на одному боці, так само на іншому. Дивимось. Ну, пісня ж. Викладаємо на тарілку. <laughs> В коментарях можете написати, чим хешбрауни відрізняються від дерунів. Цікаво, хто там є. Картопляні знавці. Окрім Максима Поташова якогось там. Цього красення ми також викладаємо сюди. Тут поставимо сметанейшн. A little bit of зелень. Тут, ну, прикрасимо дерунці, наче то готував якийсь багач. Ну що, зрозумілі, дуже прості деруни готові. Можете смакувати. Не забувайте підписуватися, ставити подобайки. Люблю, цілую всім умамі і до побачення.